З вами знову Психочеп. І другий день я вже знаходжуся на Одеській барахолці. Сподіваюся, що сьогодні буде більш вдалий день по покупкам, бо вчора щось не дуже, не дуже, я б так вам скажу. Не знаю, може сьогодні буде, да? Нормально. Ну, я на це сподіваюся. А там як піде. Ну, давайте ж дивитися, що у нас буде сьогодні. Знайду я чи не знайду. Ну що, погнали. По чому та біла приставка? Xbox.
На?
Xbox в яку ціну? Бі, біла приставка оця.
А, где эти, Эдик?
Ага.
Хозяина нет, я это не помню.
А PlayStation тисяча двісті, да?
Да. Он где-то ушел.
Добре, добре, дякую. Кудись пішов. Новий Xbox з'явився, але це мені його, блін. По-перше, по-перше, він майже, майже всі вони горілі у ці фатки Xbox. По-друге, його вести, блін, ну він дуже, дуже-дуже важкий. Це я так, знаєте, спитав, просто щоб розуміти ціни. Ну, якщо, е, якщо перший, перша PlayStation тисяча двісті, то я думаю, Xbox там, не знаю, ну може під дві тисячі чи скільки там за, за нього запросять, не знаю. А скільки така зарядка?
А?
Зарядка скільки коштує?
пятьдесят гривен.
Угу.
Добре.
Щось тарахтить всередині, мабуть. Щось отпало, не хочу брати. п'ятдесят гривень недорого, но смущає мене, що там як погремушка щось всередині тарахтить. Щось отпало може. А скільки диск коштує?
тридцать гривен. По десять гривен диск.
Спасибо. Дякую. Яке гарне видання. Дивіться, українська ліцензія, Інтерфільм, Володар перснів. Блін, клас, трилогія на ді ві ді. Оце супер. Оце, блін, покупочка мене порадила. Хоч вона й не ігрова, хоч вона не така значима, знаєте, але, блін, кінотрилогія в одному, в одному виданні — це супер. Ну, блін, мені дуже подобається. А як вам? Як вам? <laughs> Ба- Бакару, Бакару, привіт, Бакару, мене знову засре за таке, за таке видання, але, блін, я не міг пройти повз нього. А він весь чи хто його знає? А за сто?
За сто двадцать. Сдачи. Сдачи два.
Ага.
Мелкие деньги — это очень сложно.
Та ну да. О, якраз. Дякую.
Он, смотри, он мне он взял за восьмерку его. Да. Я свой даю шесть и четыре.
Обана. Ну що, джекпотик є. Джекпотик невеличкий є. Гандам. Гандам Бандаївський. Бандаївський Гандам. Блін, дивіться, який він класний. Кльовий вообще. Я сподіваюся, що тут весь набор. Бо це було б, це було б супер.
По двадцать пять гривен. Они по пятьдесят.
Чотири з половиною ж?
Конечно, конечно.
Я все это умею.
Робоча?
Ну, конечно.
Да, да, полностью рабочая. Кстати, я вас где-то видел.
На Ютубі.
О, а я вас ваш, ваше видео смотрю.
<laughs> Дякую за перегляди.
Да, да. Не ожидал.
Да, да, да.
У вас там четыре с половиной тысячи, да, вроде? Ну да.
Ну, да, уже, уже почти пять.
Не ожидал, не ожидал.
<laughs>
За- увидел вас.
Да. Дякую, дякую за перегляди.
Не, аж удивился я.
А скоро Новый год.
Вчера взял три матрицы, Юра. По пятьсот гривен отдали. Просили по шестьсот за каждую матрицу.
Що, скажете, знову підкинув, да?
сорок купил.
І, і на этому підкинув.
Разъем слева снизу. Вот я у Сереги специально купил ноутбук нерабочий.
І, на, Од- і в Одесі теж підкинув.
Он полосы, полосы. Вообще, я матюкался. Я хотел вообще вернуть ему сразу, но уже думаю, неудобно.
Здесь даже есть коробка, но это, правда, же дома, я вот коробку сегодня не брал.
Ай, жалко.
Но есть коробка, вот все документы на нее дело.
Да я все ту...
Блин, з коробкою було вообще б класно.
Так ты можешь привезти, чего?
А торг доречний чи ні?
Доречный.
Да я все ту до тридцати... До, э, этот
А якщо за чотири,
Это что так?
стол это какой-то тонкий.
то вийде коробку відправити якось?
Я его только так разобрал, собрал и сказал, сервисный центр.
Бо я сьогодні вже уїжджаю. Ну, не знаю, чи новою поштою там, щоб уже комплект, комплект був.
Все впаяно.
Вот даже не знаю, даже не знаю, отправить или выйдет.
Понимаешь? Память.
Так, ну Віту мені не продали. А знаєте, чого не продали? Ну, наче вже й домовились. За суму, наче домовились, але він каже, на карточку не можу, а коробку я ще й не взяв від неї. Оригінальна коробка, каже, була, але я її не взяв, вона вдома, додому я не встигну. А мені ще й на поїзд. Ну, коротше, знову пишіть, що підкинув і не купив. Скажіть, це та сама Віта, що і минулого разу підкинув, тільки вже не купив і не показую. Ех, жалко, жалко, що я її не взяв. Комплект там дуже класний комплект з коробками, з зарядками, з усім, з усім, з усім, з усім. Але ж, як можна. Або зараз схожу ще, поторгуюся, може, може ж вдасться. Це ж хоч щось дуже хочеться мені її купити. Так, все ж таки забираю я її, встрів підписника, він мені...
Вот еще игра я вам даю. Хотя она прошита, игры здесь есть у нее.
Ага, да.
Вот как.
Він мені чотири тисячі долгонув, зараз треба зняти, йому віддати.
Сейчас я вам покажу.
А коробку мені тоді від неї, каже, відправить, відправить новою поштою.
А, ее выключили?
Адрес.
Так, у нас тут неочікувана рубрика «Підгон Аміго» від підписника, встрів підписника. Дивіться, ох ти, клас, камера на PlayStation три.
Угу.
Бачите, ще трохи ігрово підкидають, але не я підкидаю, підписники підкидають. Клас. Ух ти, а ще й картридж на Game Boy. Так, це на Color, наверное. Да, написано Game Boy Color. Клас, еф один.
Батарейка жива, але я не знаю, у мене немає приставки, щоб перевірити.
Оригінальний. Угу, угу.
Ну, теоретично повинна працювати.
Та повинно, да.
Теоретично.
Блін, клас.
Так що буде нагода перевірити.
Дя- дякую, дякую.
<laughs> Нема за що.
Прикольненько, прикольненько. Все, бачите? Не, не дарма, не дарма приїхав в Одесу. Так, Віту я також забрав, покажу у другій частині. Не переключайтеся. Буде, буде огляд.
Да, он уже будет выпадать.
За п'ять, п'ять... Давайте за шістсот.
А, а, а что ж плохого в трамбовке?
Да. Нельзя в мусор трамбовать.
И что, пятьдесят тысяч тебе светит?
Ну там написал.
А ты не делаешь э, каждый второй, блядь, вечный этот двигатель, генератор делает в интернете?
Забрав за шістсот. Що, зараз покажу. І більш подробніше покажу дома. Як вона там? Я вчора включав батарейки, але вовка там не було видно.
Уже, блядь, я не знаю, сколько человек пружины ищет.
Ага, дякую. Та якось не, не, не дійду.
Ты не сделал уже вечный двигатель?
Ага, дякую, дякую.
Попробуйте, может, оно и батарейки по, по, по в холодце попробуйте.
Холод...
Потому что я знаю, что так тут мне по, по секрету сказали.
Холодильнику. Ну, я думав, там плівку треба восстанавливати, бо воно яйця отут видно по бокам, отут е- щочик іде, а самого вовка немає.
Да, да. Не, мы, мы с- вот было осенью, оно у меня еще там давно, я его убрал.
Ага.
Осенью, когда смотрели, только единственное, вот в этом углу волк что-то пропадал. А так все работало, а так все работало.
Пропадав. А так би, може, нагрілося, да? Ну, подив, подивлюсь.
Да, может, температура. Просто положи ее нормально.
Угу. Добре, дякую.
Я еще игрался с ней, он там сидел себе, блядь, две пары батарей.
Отака ось покупочка. Так що дивіться в другій частині, підключимо, як вона показує. Кажуть, в холодильник, щоб показувало, в холодильник треба засунути. Ну, щось мені не віриться. Так, ну сьогодні я дуже задоволений. Сьогодні класний день, класні знахідки. Не такі дешеві, як можна було б очікувати, але ж, але ж, але ж, маємо то, що маємо. Непогані, непогані. Буду я вже збиратись, збиратись, скоро треба виселятися і їхати на вокзал. Сьогодні вже, вже прямую до Києва. Все, не переключайтеся. До зустрічі в другій частині. Hello, amigo! З вами знову Психачеп і друга частина барахольних оглядів. Сьогодні у нас другий день одеської барахолки. І що ж ми такого купили? Ну, як ви бачили з минулого відео, купив я небагато, але майже все там було з нюансами. Але, але ж, але ж, я не знав, що в неділю буде ще більше нюансів. Йо-моє, я майже на всьому засмутився. І вся моя поїздка пішла на шкереберть. Уявляєте? Ну, да, добре, добре, не все так погано. Давайте почнемо з гарних новин. Стрів я класних підписників. Вони мені провели прикольний такий, а, як це, не інструктаж, а таку а, барахольну, барахольну експедицію. Ну, провели мене, показали деякі нюанси, де що продається. Блін, прикольно. Привіт, привіт вам.
Так, і несподівано були аміго-підгончики від підписників. Це ось така PlayStation камера. PlayStation камера. Чудова, чудовий стан. Ну, камера як камера, я думаю, ви бачили. Тут фокус навіть можна настроїти. Прикольненька, прикольненька. І другий підгончик Amigo. Це у нас картридж еф один World Grand Prix на Nintendo Game Boy Color. З батарейкою навіть, тут сейви чи що, отакі. Ну, а тепер перейдемо до покупочок. До покупочок. Взяв я книжечку. Книжечку Ship Life, Ольга Мельник, українською мовою, моїм батькам, Любові та Володимиру. Класна, мабуть, книжка, я не знаю. Рятую книжки, вдруг що, дружина прочитає і відправимо в бібліотеку на поповнення книжок. Так, наступна така покупочка Hello Bakeru. Це у нас Володар Перснів, кінотрилогія. Дивіться, дивіться, отака від Інтерфільма, бачите, Володар Кілець написано. Не Володар Перснів, може воно Володар Кілець так і є. Кінотрилогія, кінотрилогія на українській мові написана, але сам переклад, я не думаю, що тут на українській, тут, мабуть, все ж таки болотяною. Отакий от чудовий, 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 чудова покупочка. Фільм взагалі. Я дуже полюбляю цей фільм і не зміг пройти мимо такого крутого видання. Ну, але трохи з нюансом, бачите, мова — це вже нюанс. Так, наступний. Наступний думав я джекпот. Думав, ох, який класний джекпот. Ви тільки подивіться. Ви тільки но подивіться на цього гандама. У мене такі величезні очікування були на нього. Ой-ой-ой, бандаївський. Made in Japan. один до ста сорока чотирьох модель, яка клеїться без клею. Блін, його збираєш, він дуже кайфовий, дуже-дуже. А ще я полюбляю такі штуки, бо це такий, знаєте, медитативний процес. Ти його збираєш у такі мілкі штучки, блін, і це класно так виглядає. Я взагалі був в захваті від цього. Я в дитинстві полюбляв моделі клеїти, але тут навіть клея не потрібно. Я дуже-дуже... Один раз я збирав бандаївського гандама, на жаль, він у мене не зберігся. А, десь загубився, загубився, може при переїзді десь. Ну, і я дуже очікував на це, дуже очікував, що він класний. Навіть придумав, я придумав таку концепцію, що я буду окремі запускати стріми, і думав, запущу стрім і зберу його на стрімі. Знаєте, оцей медитативний процес, поспілкуюся з вами, глядачами, позбираю його класно, щоб він виглядав прикольно. Навіть думав зробити Якусь м, подальшу, знаєте, такий інтерактив, е, трохи платний, трохи, е, трохи такий донатний, знаєте, інтерактив в плані чого? Що якщо вам зайде перший стрім з цією фігуркою, то подальший, наприклад, можна серію, таку серію стрімів зробити, де я з вами спілкуюся, обговорюю насущні питання і збираю цих класних гандамів. Ну, типа, а, а як платний, що, ну, наприклад, хто хоче такий стрімчик і мене підтримати, і такий стрімчик, купує мені, наприклад, на O L X якогось гандамчика такого класного, як підгончика Міга мені його дарує, і ми разом з вами на стрімі його збираємо. Але першу пробну версію я думав все ж таки зробити безкоштовну, знаєте, таку пробну, пробний пілотний випуск. Але, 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 думав я, блін, він весь, а отут падлюка не вистачає. Ну, скільки тут? Одна, дві деталі, три, чотири, п'ять, шість. А, ось іще сім, вісім. вісім деталей, а, ось дев'ять, десять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Ну, коротше, до двадцяти деталей не вистачає. Блін, от половина є, а половина немає. І це тільки, мабуть, на оцій плашці. Тут уже всі є, дивіться, всі є. Ось тут навіть не розпакована. Тут є всі. А, ось білих іще, бачите, білих іще не вистачає. Там білих не вистачає. І тут. А далі, а далі всі є. Блін, оце ви уявляєте, яке моє було розчарування. Не вистачає там деталей двадцять, тридцять деталей не вистачає. Блін, такий класний гандам. І все пропало, блін. Всі, я вже так напридумував, напридумував, блін, класні. Буду збирати, спілкуватися, класні стріми проводити. Ах, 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 оце втрата, оце втрата, втрата. І далі не краще, і далі не краще. Все мене, все мене засмучувало на, на одеській барахолці, все мене засмучувало. Взяв, ось дивіться, отаку, ну постривай. Ну постривай, але я зараз вам покажу, які у неї є нюанси. Зараз, зараз. Та що ж таке, не хоче. Так, зараз, які ж у неї є нюанси? Я не знаю, буде вам на камеру видно чи не видно. Сподіваюсь, буде видно.
Ось, бачите, дивіться. Яйця є, яйця є, а по бокам, по бокам яйця є, а самого вовка немає. Не показує він. Я не знаю, як це, як це відновлювати, як це ставити. Не знаю. Так, трохи пограв, включив. Немає, немає, все одно немає. Ну, ось отакі нюанси, бачите? І що ж таке? Що ж таке? Накупив, накупив. А все з нюансами, як ви бачите. Ох, воно мене і розстраює, розстраює, не дай комусь таких, таких покупочок. шістсот гривень, до речі, вона коштувала. Не так уже дешево, але не знаю, як її відновлювати. Ну, і наступна покупка, сама дорога. Здавалось би, здавалось би, дивіться, який класний комплект. Хоч що вона дорога, але ж все одно. Все одно, все одно є нюанси. Пожаліюсь вам, трохи пожаліюся. Дивіться. Плюси. Блок живлення. Кабеля всі, да? Казалось би, чого ти сумуєш? Чому ти сумуєш? Ось такий чохол є, дивіться, берем. Берем, відкриваємо, відкриваємо. Тут у нас, так, це вже мої, бо я грав в дорозі. В комплекті Uncharted карточка, да? Класно, радій, радій, йо-моє. К- к- е. Так, далі, приставочка. Приставочка береш, вмикаєш, все працює. Ось вона, крута, крутезна, крутезна, класний стан. Треба виграти, тро-, а, витерти. Трохи я навіть в дорозі пограв. Але нюанс. Але ж, але ж не буває так, щоб без нюансів. Є нюанс. Думав я, що за таку ціну в чотири тисячі гривень я отримую повний комплект. Як мене запевнював продавець, я повинен був отримати за чотири тисячі повний комплект разом з коробкою і всіма документами. У нього цієї коробки не було, він каже, вона дома. А потім я кажу, ну, будь ласка, будь ласочка, будь ласочка, вийшли мені цю коробку поштою, бо я сьогодні їду, я не можу почекати, у мене потяг, мені потрібно повертатися в Київ. Домовились, що він мені е, її вийшла, я залишив йому номер телефона, свою адресу, і він мені перезванює, каже, коробки немає, її, мабуть, викинули. І що я з цим уже можу зробити? Я вже повернувся домой, додому.
Коробки я не отримав. Ну, а мені здається, що без коробки ця ціна сам завелика, завелика. Бо, ну, хотілося б коробочну, коробочну версію. А, а її я, на жаль, не отримав. Отримав тільки отакий комплект за чотири тисячі, отакий от комплект. Ну, я не знаю, що тут уже. Засмучуватись уже пізно. А, ось отака, отака у мене поїздка. Не знаєте, очікування були більші, але ж засмучуватись все одно не треба. Але ж, ну, хотілося б, хотілося б якось, знаєте, ну, на краще. Так що порівнювати я барахолки не буду, Київську і Одесу ви самі бачите, а, але це ж таке порівняння навіть буде некоректне, бо а, ну, вибірка не та. На київській барахолці я вже багато-багато, сотні разів, тисячі разів був, а на одеській всього один раз. Може, мені просто не повезло. Ось отакі нюанси, бачите, так що пишіть коментарі. І до нових зустрічей на барахолці вже на київській. Пока-пока, аміго!